Наших людей нічим не залякати. Рівненські туроператори кажуть, що від бажаючих відвідати Єгипет відбою немає. Однак Міністерство закордонних справ України радить утриматися від цих перельотів. Більшість рівненських турагенцій вже відмовилася від реалізації путівок до Єгипту. Одні до кінця лютого, інші до квітня. Ті ж, хто цього не зробив, пропонують клієнтам солідні знижки до 300 доларів. При цьому у турфірм з'явилась додаткова послуга – гаряча телефонна лінія, на яку може зателефонувати будь-хто, щоб достроково повернутися додому. Втім, як розповіли нам в одній з агенцій, поки що таких дзвінків не було.
Офіційно стверджую, із тих слів не тільки, що я маю, і з того, що інформації, яку я маю, і підтверджую те, що в мене і зараз там знаходяться туристи, що саме на курортах там дійсно спокійно. Єдине, чого би я зараз туристам не радила, чому би я не радила їм зараз саме в цей період їхати, тому що ми не можемо спрогнозувати ситуацію, як буде далі. Зараз так, там спокійно, а можливо, вона зміниться через тиждень.
Туристи, котрі днями повернулися до Рівного, підтверджують, на єгипетських курортах все спокійно, адже кожен готель має власну охорону. Однак про будь-які екскурсії країною не може бути і мови.
Ми їздили з 26 січня по 2 лютого в Шарм-ель-Шейх. Ми збиралися на екскурсію в Ізраїль і, ну, типу, закрили ізраїльтяни границю, і ми не попали туди. Якщо хочуть їхати просто полежати в готелі на сонечці або там по городу побродити, тобто не збираються на екскурсію в Каїр на піраміди або в Ізраїль, то можна їхати сміло.
Нині у Єгипті відпочиває понад сотня рівнян, розповідають в управлінні культури та туризму. Кажуть, про дострокове повернення ніхто з них поки що не звертався. При цьому обласні чиновники закликають від поїздок до країни пірамід утриматись.
Міністерство зовнішніх справ, Міністерство культури і туризму і Державна служба туризму і курортів рекомендують утриматися від поїздок в Єгипет в зв'язку з тією ситуацією, яка склалася. Немає механізмів Державної служби туризму і курортів, які би заперечили і не дозволили, які би не дозволили туроператорам відправляти туристів за кордон.
Тим часом український уряд вже прийняв рішення про евакуацію співвітчизників. Насамперед це стосуватиметься українців, які працюють у Єгипті. А от відпочивальники залишати гарячу у всіх відношеннях точку поки що не поспішають. Алла Сищук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».